Добрий день! Сьогодні є можливість, і ми поговоримо про етноназву скіфів саки. Чи не вперше слово саки у варіанті щака, щакала трапляється у санскриті, у ведичній літературі, Магабхараті, в Пуранах. Щака означає велике дерево, за яким названа планета Щака. І, звісно, люди, які походять з цієї планети, теж назвалися саками. Зразу шаки зустрічаються у значенні доктрина, група людей. Не було зразу країн сакських, а вони зразу мешкали в межах Ар'яварти або Бхаратварти в Індії. Є різні варіанти слова щака або щакала. Щакала означає скіфський, але теж вживалося в значенні скіф. Столиця мадрів Шакала також має варіанти Sagala, Сангала. І в Пуранах описується, що скіфи були вигнані з Індії, так як вони підтримували кауравів, а каурави програли війну на Курукшетрі, і пандави принизили саків там, аж до того, що чуба зрізали і вигнали з Індії. І саки розійшлися по всій Євразії. Простежимо, як разом із саками рухалася їхня етноназва. Ну, назва Сангала ми подибуємо серед східних іранців. У Памірі народ є сангличі. Сангала – сангличі. Сангличі буквально означає скіфи. Цей народ належить до памірських народів, серед яких також є ішкашимці, шугнанці, шугнан. Ishkashym теж, дехто вважає з учених, походить від слова саки. Слово змінювалося. Ми знаємо, що в західних іранців, де у індусів, де в Індії звук «с» на початку, або взагалі звук «с» може перетворитися у звук «х». Так, річка Сарасваті у західноіранському діалекті зветься Гарахваті. Так, річка Сіндху у західних іранців зветься Гінд.
І не виключення є і слово Сангала. Зараз в Белуджистані є найбільша річка Белуджистану, яка зветься Hingol, Хінгул, Hungol, Гангул. І якщо ми замість Г поставимо С, то це буде Сангул, та сама Сангала. Причому на берегах цієї річки є храм, печерний храм матері Хінгулі присвячений. Jay maa Hingula, Джай Мата Hingula. Так вірні цього культу звертаються до мами Гінгули. Вона є першобогиня світу, ідентична Калі, ідентична Сарасваті, ідентична, тобто верховна жіноча богиня. Цей культ Гінгули був запозичений в 16 столітті в Орію, це Східна Індія, раджем міста Пурі. І там зараз є храми богині Гінгулі. Вона зветься Hingula, Гінгулай. І цікаво, що ці храми знаходяться у районі, який зветься Angul або Анугул. Далі зафіксували, що назва Сангала у західних іранців тлумачиться або вимовляється через Г. Це могла бути Гангул, Гінгул, Hungol. Поруч із зміною на звук Х передня С взагалі може зникати. Так, Сіндху, Гінд став індом європейських народів, так само і Сангала ближче сюди до Європи та й в інших місцях втрачала протетичний С або Х. У Великій Вірменії вже ми подибуємо міста Angel, Ангел, Інгілене, Інгілене грецькою мовою. Це так звучить місто, яке зараз у Східній Туреччині називається Egil. У Великій Вірменії я нарахував 7 топонімів, які носять ім'я Ангел. Ангелтун, Ангелакот, тільки сучасною вірменською ли змінилося на К, Ангех. Причому у вірменів ангел – це є Бог. Бог – батько бога Торка. І Торк так і зветься Ангел Торк. Фактично це скіф Торк.
А також інша назва цього бога Ангел Багарат. Зрозуміло, що Багарат – це першоцар, і він першоцарем також є в Індії. В Індії вважається першоцарем земним Бгарат. Видно, що індійський Бгарат у вірменів став Багарат. І грузинський рід Багратуні походить саме, назва походить саме від цього скіфського поняття, від цього скіфського роду. Скіфського, а перед тим індійського. Також у Великій Вірменії збереглася цікава легенда про Кия, Щека й Хорива. Кия, Мелтея і Хореана. Причому у вірменській легенді говориться, що двоє батьків цих трьох братів є індійськими богами. Тобто ще в Вірменії простежується індійський слід. Причому вірмени у своїх літописах називали мідійців бактрійцями та індійцями. Цікаво, що серед мідійських князівств траплялися біт Сангі і біт Сакі, тобто дім Сангі і дім Саків. Бачимо, що скіфи розходилися не лише в Памір, а й на захід. І мідійці – це фактично ті самі скіфи, які прийняли реформу Заратустри. Асирійський імператор в 721 році до нашої ери розорив Мідію і вивів у полон мешканців князівств Сангі. І поселив, але називаються вони Сангіли вже, і поселив їх у Ханаані. Пізніше ми спостерігаємо у Ізраїлі місто Скіфопіль. Так от, Сангала, Сангі, Сангіли, Скіфопіль – це от такий шлях скіфів до Ізраїлю. Нинішнє місто Скіфопіль в Ізраїлі зветься Бейт Шеан. Фактично не змінилося за 2700 років назва від Біт Сангі, Сангіли, Бейт Шеан. Шеан означає початковий склад від слова Сангала. Ці ж самі скіфи, які рушили до Мідії, до Закавказзя, і Геродот згадував, що вони там володарювали і на Кавказі, вони ж, царство Ішкуза, всім відоме, говориться, Про те, що на Кавказі вони залишили і археологічний слід, і топонімічний, гідронімічний. Так, річка Inguri на межі Абхазії і Грузії. Є в Грузії етнічна група грузин Інгілої. Вони в Азербайджані опинилися, але вони грузини. В історії вони також гелами називалися. Їхнє царство Шекі дуже схоже на шаки, на саки. Ось такий слід. Чи пов'язані інгілої із Сангалою, чи пов'язані шеки із шаками і саками, не знаю. Але археологічних пам'яток, що залишили скіфи на Кавказі, в Грузії, багато. Переходимо далі від Inguri до українського Інгулу. Ще в X столітті Костянтин Багрянородний згадує річку Syngoul та Хінгіліс. Всім зрозуміло, що йдеться про Інгул. Так от в цій назві Syngoul і Хінгіліс збереглася як початкова С, як у слові Сангала, скіфи, Сакала, так і початкова Г, західноіранська Г. І, зрештою, європейське без протези, без початкової приголосної, як Інгул. Отже, Syngoul, Гінгіліс, Інгул, Angul – це назви Інгулу в центрі України. Це така ж сама скіфська назва, яка походить від слова Сангала. Були тут скіфи в Україні, і Інгул, Інгулець якраз знаходяться в центрі Великої Скіфії. З цієї точки зору прошу глянути на етимології річки Чингул, яка є притокою річки Молочної на лівобережжі. Чингул може бути тим самим Сингулом або словом, яке походить від слова Сангала. Тому що в нас історики не вірять, що в нас гідроніми можуть походити з такої давнини, сягати до Скіфії. І вони виводять етимологію цих річок від тюркських різних слів, такі як Єнегул, там, Нове озеро, там, чи там Болотяне озеро, ну, таке від гуль, гул, озеро тюркського. Хоча назви Інгул, Інгулець походять від давніх скіфських етноназв. Ідемо далі. За словами Снорі Стурлусона, скіфи вийшли на захід. Звісно, що Велика Скіфія зникає у 3 столітті до нашої ери. І в цей час, трошки пізніше, на Дунаї з'являються раптом германці, нізвідки, і стають серйозними конкурентами римлянам по річці Дунай та Рейн. І якраз на річці Рейн є містечко Ingolheim. І це Ingold за 1000 років має дуже різні назви, від Інгул до Англія. Є Ingolstadt, недалеко від Ingolheim на Дунаї, яке теж називається Інгель і означає ангел, Англія. А на півночі Німеччини, на кордоні з Данією, є півострів Angul, Ангельн, по-різному він називається, Ангел, звідки походять англійці. І англійці з того півострова перейшли у Велику Британію, і тепер є країна Англія. А потім перейшли у Північну Америку, і в Північній Америці 6 північно-східних штатів звуться Нова Англія. І англійська мова зараз керує у світі. Англосаксонці правлять глобалізаційними процесами. Вони таки здійснили мрію скіфів стати царями світу. І Англія, власне, і є варіант етноназви скіфів Сангала. Щодо України, то про народ слов'янський Анклій згадує і Аль-Бекрі, арабський історик XI століття. Про Onglos, але це південний Буджак, говорять і візантійські джерела VII століття, звідки хан Аспарух завоював Болгарію сучасну, царство там своє утворював. Також наші літописи говорять про Угол, це земля слов'янська, про народ угличів. Угол, Онгол, Інгул – це слова, які звучать по-різному, але походять з одного. Причому угличі знаходилися на території, яка греками зветься Велика Скуф. Так що угличі, Угол і Велика Скуф – це назва одного і того самого народу скіфів. Отак ми з вами коротко поговорили про те, як скіфи поширилися на захід. Вони, власне, поширили свою доктрину, свою символічну систему. Вони ставали царями багатьох народів і, звісно, вони асимілювалися. Скіфи, які в Памірі залишилися, сангличі, вони найближче говорять до тих скіфів, які вийшли з Пенджабу. Скіфи, які знаходяться в Белуджистані, які моляться богині Hingula, вони говорять дуже близько, близько до тієї мови, якою говорили їхні предки. А от скіфи, які прийшли в Україну, вони асимілювалися на субстраті пізніх зарубинців. І, власне, ці скіфи, які принесли доктрину і вернулися фактично в Україну, бо всі індоєвропейські народи вийшли з України, Ці скіфи вернулися до того народу, який тут і мешкав від початків. І вони тут асимілювалися, але залишили певні поняття, етноназви, певну традицію залишили. От Велесова книга говорить про вихід предків українців із Пенджабу. Ніщо так не доказує цю думку, як поширення етноніму скіфів із Пенджабу до України та до Європи. Ну, ми скажемо, що не лише скіфи ж в Європу рухалися, вони ж там десь і на схід пішли. Так ми зараз і це простежимо. Біля Байкалу є гори Саяни, і там є такий хребет Sangilen. От вам дивіться, Сангала, Санглечі, а ось хребет Sangilen. Причому там знаходяться поруч, це Тува, скіфські кургани Туви всім відомі, там скіфський стиль. І генетики кажуть, що туди прийшли люди, які несли ДНК мешканців Бактрії Маргіани. Там поруч є річка, велика річка Ангара, також Анкеле, це те саме Сангала, Анкеле, Ангара, таке перетворення, ли на ри переходить. Далі на схід народ Сака, якути себе називають саками. І поруч річка Сакалянь. Сакалянь – річка, яку ми знаємо як Amur. А ще понад річкою Amur, Сакалянь, є річка Сингурі. Здається, Сингурі. Теж дуже схожа назва. І саме головне, що звідти походять рід китайських імператорів маньчжурців. Маньчжурці – це лучники. І у них легенда про походження імператора говорить про три небесні богині, які спустилися на землю, і наймолодша народила першоцаря. Так цих богинь звали Сенгулунь, Фогулунь і Енгулунь. От вам Енгул, Огул, Сенгул. Ті самі назви. І першоцаря звали Гьоро, фактично Котигорошко. Ось така історія. Ще цікаво глянути на те, що в Японію прийшли імператори, керівники, які насипали кургани, і священне їхнє дерево сакура. Може, вона була й сакула, але японці не вимовляють звук «л», тому маємо «р». Не стверджую, розглядаю, що, можливо, японці теж мають символи, які походять від скіфів. Дзюнсей Терасава, японський миротворець, буддист, написав книгу «Територія безсмертя». Книга, власне, про Україну, про наші кургани. Він закликає українців вернутися до скіфської ідентичності. І він дуже вдячний скіфам, українцям, оскільки вони принесли цивілізацію в Японії в тому числі. Поняття сангала, сакала також є у буддизмі. У буддизмі розглядають небесна сага і земна сага. І саме слово санга, це братство буддистів, означає саки. І коли буддисти поширювали свою віру в бік Індонезії, то вони навіть міста містять у своєму складі частинку анг часто. Це ж те саме, що і санга, і братство. І так, от, наприклад, місто Ангкор. Ангкор означає місто, так пише Вікіпедія. Хоча Анкор означало санга, братство, місто, поселення. Ось так от. Це так хаотично, іде дощ, але щоб ми поміркували над скіфами та їхніми шляхами, їхніми задачами і цілями. Вони залишили дуже багато топонімів. І зараз багато народів б'ються над здогадкою, що ж значить Інгул, Хінгул, Сангала, Sanglech, Сангіли, звідки воно взялося. А воно взялося від скіфів. Читаємо Пурани, Магабхарату. Українське слово, ми ж знаємо, що арії пішли з України, із культури середньодніпровської. Українське питоме слово, яке відповідає санскритському щака, сака, соха. Соха означає дерево, галузка, розгалудження або розсоха. На цьому завершую, йде дощ, холодно. Всього доброго, переможемо. До побачення.